Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко, і ми продовжуємо наш цикл психологічних, психотерапевтичних консультацій з Олександром Георгійовичем Плотниковим. Під час війни швидко змінюються об'єкти захисту та підтримки, звичне з мирного життя іноді зовсім недоступне, ніби пересування у пасажирському літаку над країною, яку постійно атакують з неба. Людина втрачає віру в традиції, досвід батьків, у силу молитви, у владу. Шукає, хто ще може допомогти, і повторює «вірю в зе ес у». Виснажує себе внутрішніми монологами, чому це сталося зі мною, як так можна поводитися із живими людьми, коли це закінчиться. Сили «я» підточені. Олександре Георгійовичу, чи справді допоможе тільки підтримуюча терапія, або ж існують форми допомоги без ліків, до яких не хочеться все-таки звикати?
Звичайно, інколи ми е, сталкуємося з такими формами патології, такими порушеннями, де вже без ліків ми не можемо обійтися. Це тоді, коли вже наступають не психічні просто реакції, а психотичні реакції, котрі виходять за межі фізіологічного реагування на ситуацію. Це коли важкі депресії, це коли панічні атаки такі, коли людина зовсім перестає собою керувати. Це психічні хвороби, звичайно, галюцинації і маячні розлади і інше. Це обов'язково тоді треба вдаватися до фармакотерапії обов'язково, бо без неї ми не обійдемося. Справа в тім, що в основі реагування лежать глибинні біохімічні процеси, котрі відбуваються в організмі, і їх виправити в біохімію можна виправити теж, ну, тільки з застосуванням, поки, поки, може, коли-небудь ми навчимося іначе, але поки можна тільки виправити з застосуванням теж хімічних агентів фармакотерапевтичних препаратів. Тоді треба звертатися до спеціаліста і треба прислухатися до його порад. От таке я можу сказати. Але знов повернуся сімейним лікарям. Я б поки ще утримався від того, щоб вони почали призначати великі психофармакологічні препарати, такі як антидепресанти і нейролептики. Отак.
Хоча я читала, що у планах Міністерства охорони здоров'я було саме перепідготовка сімейних лікарів для такої первинної психотерапевтичної допомоги.
Ми
Так.
не встигли цього зробити. Ну, звичайно, сімейний лікар орієнтується. Ну, як, як взагалі е, робиться? Послати до психіатра на консультацію може сімейний лікар? Може. Е, психіатр подивиться е, хворого і видасть рекомендації. Вони можуть дійти до сімейного лікаря? Можуть. От по тих рекомендаціях сімейний лікар може тоді вже брати, виписувати препарати. Розумієте? От я ходжу тут у Німеччині до сімейного лікаря. Я до нього ходжу як кардіологічний хворий. От треба починати препарати від тиску, серцеві препарати. І мені сімейний лікар їх виписує. Але та хвороба, заради якої я виїхав сюди, вона вже не може бути в компетенції сімейного лікаря. Потрібен вузький спеціаліст. І я йду до нього, і він вже мені виписує свої препарати, котрі я приймаю. І він призначає мені лікування. Бо це дуже тонкі справи.
Згодна з вами абсолютно.
Сімейний лікар повинен зорієнтуватися, куди направити хворого, з ким порадитися самому, і як потім допомагати тому хворому в житті.
Так.
Отак.
Тобто самодопомога – це все-таки номер один у наших умовах і самоконтроль над своїм здоров'ям психічним.
А так, там починає. І дай Бог, щоб на цьому ми закінчили. Якщо ми не справилися з цим, ми йдемо до сімейного лікаря. Він може призначити нам, ну, по-перше, він подивиться, ну, скажімо, психосоматичні стани. Він подивиться, чи дійсно, ну, людина скаржиться болі в серці, чи дійсно серце у нього хворіє, або це невротичні такі реакції, психосоматичні. Обов'язково лікар повинен подивитися, саме сімейний, саме е, широкого профілю фахівець. А потім вже він призначить щось заспокійливо вам, ну, скажімо, трав'яні препарати, або зараз є багато седативних заспокійливих, котрі не розглядаються як психофармакологічні препарати, а вони просто седативні. Це, будь ласка, лікар вам призначить, і ви будете вживати, і, і вам допоможе. Допоможе, якщо у вас легка реакція, легкий ступінь реакції. А якщо вже помірний або важкий, там потрібен фахівець. Ну, це я так вважаю.
Дякую за роз'яснення, за цю допомогу. І хочу розглянути з вами один приклад. Жінка виїхала за кордон із молодшою дитиною, а батько залишається в Україні зі своєю роботою і старшим сином-студентом. Це один приклад. Наступний. Батько воює, а мати з малими дітьми в Польщі або Німеччині. Відносини на відстані одні з найскладніших під час війни. Як таким подружжям, обом половинкам такої пари уникнути надмірних психічних травм у спілкуванні тільки дистанційно? Знову самоконтроль і довіра, чи все-таки ще й ліки?
Самоконтроль і довіра – це перше обов'язково. Ні, навіть я скажу не так. На першому місці я би поставив любов. Любов, котра всі наші поступки, всі наші дії, всі наші, наші реакції, вона коригує обов'язково. Якщо між подружжям є любов, то там буде і довіра, то там буде і розуміння, там прийде і терпіння, і там прийде очікування, і прийде перемога обов'язково. Любові інколи не вистачає, звичайно. Слава Богу, зараз є комунікаційні прилади, способи. Бачите, ми з вами знаходимося зараз дуже далеко один від одного, розмовляємо, наче я сиджу у вас на вашому радіо. Правда?
Ну, це точно, і це справді таке відчуття, що ми поряд.
От люди, котрі розлучені, вони користуються цими засобами, і це їм допомагає.
перенести і розлуку. Я тут спостерігаю за жінками, котрі навчаються зі мною. Я ж хожу, вивчаю німецьку мову. Ну, я спостерігаю, бачу, що постійно вони свої, своїми чоловіками спілкуються по інтернету, а потім, як тільки канікули, вони все ж таки зриваються з місця і їдуть на Україну, їдуть під гармати, під ракети, під все, щоб зустрітися з чоловіком. Ну так люди вже налаштовані, що один до одного тягнеться і тягнеться, і ніякі перепони, ніякі відстані і ніякі часові обмеження, це тяжіння не послабиває, а навіть більше усилюється. Але, звичайно, бувають різні ситуації, бувають різні варіанти відносин людських. Треба любити, вірити і використовувати всі можливості, котрі дають тобі змогу сказати рідній людині, що я поруч з тобою.
Справді, існують зараз в Україні спеціальні групи, які називаються для тих, хто чекає. Тобто чекає чоловіка з фронту, чоловіка з полону. Це жіночі групи. Якби вас запросили на такий колективний сеанс, ви б погодилися працювати одночасно з десятьма дружинами військових? Чи це робота кризового психолога, а ваша професія психотерапевта, вона передбачає саме індивідуальні сеанси і таємницю спілкування, а не колективне обговорення проблем?
Ви знаєте, різні бувають ситуації, різні бувають е, способи е, допомоги людям. Коли тільки почалася війна в Харкові, до мене звернулися з одного із театрів харківських. Вони всі спустилися в свої підвали в тому театрі, з'їхалися з дітями, з собаками, спустилися в підвали і почали займатися волонтерською діяльністю. Чоловіки більше були нагружені, і чоловікам, наче при справах їх возили, привозили, а жінки лишалися в цих підвалах з дітями та собаками. І жінки е, почали дуже нервувати. І мене запросили, і я проводив е, з ними От такі е, бесіди психотерапевтичні саме групові. Але інколи буває якісь проблеми, як лікар виступаєш, не просто як психотерапевт, а як ти вже як психіатр виступаєш, тоді тобі інколи треба сам на сам працювати з хворим, з пацієнтом. Ні, так буває частіше у мене. Я питаю, якщо навіть приходить до мене жінка з чоловіком, або папа з дитиною, або мама з сином, або хтось, і я, я питаю хворого, як вам краще зі мною спілкуватися? Щоб мама була тут, або щоб мама вийшла. Розумієте? Деякі речі треба обговорити сам на сам з пацієнтом. Звичайно, провести йому коригуючу психотерапію теж інколи сам на сам. Вона повинна бути індивідуальна. А інколи можна обмежитися груповою психотерапією. Зрозуміло, я відповів?
Так, звичайно, бо знаю, справді і через сімсот днів повномасштабної війни, а ми саме в такий день записуємо нашу розмову, сімсот днів точиться оце дуже страшне і важке протистояння України проти агресора, проти Росії. І е, саме в такі дні і важливо почути думку вашу про те, що ж ми можемо вже зараз зробити. Спершу треба виграти війну в голові окремої людини, хоч військової, хоч цивільної. Трапилася ось така думка, і я вирішила перевірити її цінність або абсурдність, бо тут стоїть знак дорівнює між цивільною людиною і військовою, яка переживає значно більші випробування, аніж переселенець чи той, хто живе дуже близько від лінії фронту, чи той, хто двічі став переселенцем. Все-таки військовим зараз найважче. Як би ви прокоментували такий висновок про перемогу у голові? Це схоже на самонавіювання або важливо, хто і з якою підтримкою вестиме реальний затяжний бій за свою землю і родину, чи триматиме не менш тривалу облогу проблем у близькому тилу. Отже, чи можливо виграти війну спершу у своїй голові?
Я згодний з вами, що треба, звичайно, виграти війну в собі, в своїй голові.
І не втратити ні віри, не втратити жагу до свободи, не втратити жагу до перемоги. Ви знаєте, ну, мене питають, а як ви збираєтесь повертатися в Україну чи ні? У мене такого питання не стояло ніколи. Звичайно, я, як тільки мені скажуть, що мені можна їхати додому по стану здоров'я, я поїду, звичайно, додому. Але одна людина мені задала таке питання, котре мені навіть в голову не приходило, розумієте? А якщо е, Харків буде окупований, ви поїдете туди?
Він не буде.
І я розгубився. Я розгубився. Я настільки впевнений, що цього не буде, а треба всі варіанти в голові тримати, що я навіть не тримав в голові такого варіанту. Я бажаю всім, щоб всі вірили, що цього ніколи не станеться. Нехай ця віра буде заснована тільки на моїх емоціях. Нехай, нехай моя віра буде заснована тільки на моїй легковірності. Нехай ця віра буде заснована тільки на тому, що ну, я не можу передбачити все, що в житті. Але бажаю всім ніколи не втрачати цієї віри. Вона нас спасе. Я вірю, так і буде. А ви вірите?
А що залишається? Треба вірити, треба тримати себе, посміхатися тому дню, який почався.
Треба, що нічого не залишається. Просто не буває нічого іншого, крім віри.
Бо справді ми ж маємо зараз в більшості своїх населених пунктах світло і тепло. Це так багато. Якщо порівнювати з попередньою зимою, у Харкові були відключення світла, вони почалися п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого теж за графіком попереднім, у тих місцях, де справді не так давно були ракетні обстріли і е, необхідно навіть в морози справді ремонтувати те, що забезпечує енергією і житлові будинки, і об'єкти цивільної інфраструктури. Але ж це все одно значно легше, ніж ми новоріччя двадцять третього зустрічали при свічках не від романтичного свого настрою, а від того, що світла просто не було, багато годин не було. І треба згадувати хороше, але треба думати і про хороше в дні сьогоднішньому. Я прочитала перед розмовою з вами за кілька днів до нашої зустрічі книжку «Синдром відкладеного життя».
Це записки фронтові медика бойового, який зараз на Харківщині в тих точках, де постійно точаться бої, і допомагає людина як медик, просто як той, хто перший може цю допомогу надавати, фізичну, психологічну, яку завгодно. І справді він пише про те, що відкладати нічого не можна. Не можна думати, що ми це зробимо колись, коли буде вже мирне життя, відбудуються міста, а ми тут будемо насолоджуватися і думати тільки про добре. Відкладати не можна ніколи, а особливо під час війни. Чи згодні ви з цим?
Згоден, відкладеного життя не може, не може бути. Життя – це, як кажуть, здесь і сейчас. Тільки так, тільки так ми живемо. Ця мить, котра е, зараз є, вона вже ніколи не повториться. І ми не можемо відкласти е, нашу розмову на завтра, на післязавтра, правда? Бо я не знаю, що буде завтра.
Звичайно.
Може, я щось буду розповідати зовсім інакше. Але жити треба сьогодні, сьогоднішнім життям, і відкладеного життя бути не може. Можуть бути плани, можуть бути сподівання, можуть бути, бути цілі, але відкладати їх не треба. Нехай вони будуть сьогодні, нехай вони будуть наші, нехай вони, ну, дай Бог, здійсняться.
Дякую вам за цю розмову і за цю впевненість, яку я завжди чую у вашому голосі. Вона не пафосна, а дійсно ота тепла впевненість, що все одно ніколи не переможе зло добро. Буде важко, буде довго, але все одно воно буде. І живімо тут і зараз, живімо повноцінно, наскільки це можливо. Такий сьогодні був подкаст про виграну війну у голові кожного з нас, як вона іще точиться і як ця перемога наближається. Я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася з нашим постійним експертом, психотерапевтом Олександром Плотниковим. Олександре Георгійовичу, дякую, здоров'я вам, витримки і величезне спасибі за те, що знаходите час для оцих розмов важливих для дуже багатьох людей. Дякую вам і до наступної зустрічі.
І я дякую за цікаву бесіду, яку ми з вами провели, за роботу, яку ми з вами проводимо. До побачення.
До побачення. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.